І
Ухилянт.
я не хочу, в церквах нас таких нема. І таких не має бути. Друге, перше – вірність, друге – молитва. І третє – надія, яка вмирає остання. Надіявся він у своєму житті на кого? Ми там читаємо двадцятий вірш і двадцять третій, коли вже цар не спав всю ніч, він відказався від всякої їжі, він біжить туди до рову і гукає: Даниїл, раб Бога живого, раб Бога живого, Бог, якому ти незмінно служиш. Звідки, царя, ти знаєш, що він служить Богові? Звідки він узнав? Бог, якому ти незмінно служиш, чи міг спасти тебе? Що він відповів? Царю, повіки і повіки живий. Він виявився вірним Богові. І царю, проти тебе я не зробив ніякого гріха. Я не буду далі. Навіть неприємно читати, яку нагороду отримали ті люди, які хотіли зла для Даниїла. Шановні, ми не маємо сьогодні, як кажуть, хотіти зла тим людям, які роблять нам. Але Бог є справедливий. Краще їх привести до Бога. Ми недавно з нашим старшим служителем Адамом, Олександром Адамовичем відвідали нашого одного молодого брата, благовісника. Якось так ранком я проснувся. І коли я помолились вночі, просто прийшла така, таке велике бажання навідати того брата, який живе в Зарічнянському районі. Можливо, він навіть і бував у вас, Паша а, Тумаш, це земляк Мельника. І я їду на роботу, думаю, все, я хочу провідати. І тут я телефоную, хочу телефонувати до нашого старшого служителя єпископа, і телефонний дзвінок від пастора місцевої церкви, він регіональний, районний. Каже: Ростислав. Я кажу, знаєш, що ти хочеш сказати? А що я хочу сказати? Щоб я приїхав і когось взяв до Паші. А звідки ти знаєш? Та вночі мені прийшло це бажання. Я кажу, я візьму Адамовича. Візьми Адамовича. Візьми Адамовича, приїдь. Ми приїхали, провідали жінка, діти, восьмеро дітей в нього.
Побесідували. Він каже, я вже, я не знаю, чи Господь мене оздоровить, а якщо не оздоровить, то я вже готовий. Я хочу йти до мого Ісуса, бо Бог мені недавно відкрив. Перед тим, каже, буквально за пару днів, коли лікарі виявили у мене хворобу, Бог каже, ту місію, яку я положив на тебе, ти встигнув її виконати. І каже, брати і сестри, брати, каже, я виконав ту місію. І вже так брати збираються йти, я прийшов до нього, щоб обняти. Він каже, почекайте, в мене ще є одне прохання для вас, до вас. Буквально <clears throat> три дні назад це була та ніч, коли Господь десь мені дав бажання приїхати. Коли я вночі не спав і хотів славити Бога, Бог заговорив до мене і каже, слухай, я не можу прийняти від тебе слави. Згадай, коли ти з другом своїм їхали і не раз обсуджували, засуджували служителів, старших служителів. І він каже, здається, все добре було в мене. Але це в нас була привичка, ми бачили недоліки пасторів. І я хочу сьогодні сказати, щоб ви помолилися, бо, каже, того самого ранку я вже ждав, що прийде до мене мій друг. Я так чекав, він пізніше, він рано приїжджає і каже, Паша, давай зараз будемо славити Господа. Я йому хотів сказати, що нам щось треба зробити. А він каже, цієї ночі Бог заговорив до мене, ми неправильно з тобою робили. Ми обговорювали служителів, ми їх обсуждали, що вони не такі. Давай зараз покаємося, нам треба ісповідуватись. Він каже, я каюся, брати, перед вами, що я десь і вас засуджував. Каже, я думав, що те можна, те можна зробити, я неправильно зробив. Попросіть прощення, ми всі стали плакати. Господь дав нам зрозуміти, і щоб ми говорили, кажіть іншим, щоб цього не робили. Ми не маємо права цього робити. Сестри, брати, якщо робили, підійдіть, покайтеся. Скажіть, Володимир, прости, я тебе не дав, не завжди так і так говорив. Бо це не допустить. І коли ми молилися, я побачив, як Дух Святий злинув на кожного, як ми всі там плакали і раділи, що милість Господня, вона превозноситься над судом, і Бог помилував. Слава Ісусу!
Навіки слава.
Чуєте? Ми не маємо права цього робити. Перше – вірність. Друге – молитва. Третє – надія. Він надіявся у всіх обставинах. Навіть потім, коли три молодих юнаки, каже, навіть і того не станеться. Якщо Бог нас не спасе в печі, ми все рівно не поклонимось. Вони довірялися. І ще я читаю один вірш, і ми будемо молитися. Книга Ісуса Навина, я беру один тільки вірш, знайомий для вас, я міг би цитувати, але Цитувати, але читаємо, щоб всі почули і зрозуміли. Четверте, що що потрібно для мене і для вас. Якщо ви писали, запишіть ще раз. Вірність, молитва, надія. І третє, що я буду читати, каже Бог мужу Божому, про якого я ніде не знайшов ніякого зауваження. Брати, ви знайшли, щоб до Ісуса Навина Бог хоч раз сказав навіть те, що Він сказав Мойсею. Мойсей був вірний у всьому домі. Але одного разу Бог каже йому, за те, що ви не повірили мені і не явили святості моєї перед народом, ви не можете ввійти в обітовану землю, зійти на гору Нево, вершина горі Фасги, подивися на ту землю, яку я клятвенно обіцяв дати вам, і помри там. Ви не повірили. Но я ніде не знаходжу, щоб хоч якесь зауваження було для Ісуса Навіна. Що він сказав йому? І я думаю, що він почув. Він був при скинії постійно. Хай не відходить ця книга закону від уст твоїх, але повчайся в ній день і ніч, щоб ретельно виконувати все, що написано в ній. Бо тоді ти матимеш успіх у дорогах твоїх і будеш чинити розсудливо день і ніч. Ви знаєте, коли я готував цю проповідь, до що я сьогодні говорю? Із трьох до чотирьох ночі, три дня назад. Я казав: Господи, коли ми помолилися, що я маю сказати? І Бог дав мені це слово. А ви хочете приймайте, хочете не приймайте. З трьох до чотирьох ночі я помолився, і я, я не, не пропустив, бо якщо я думаю, вранці запишу, бо конкретно йде слово, те, те слово потрібно для народу мого. І якщо я його не запишу, я можу щось пропустити. Я сів і я записав. А ви як хочете. Шановні, Бог цього відхоче від мене, від вас, бути йому вірним. Чуєте, брати і сестри, вірним Богові. Стояти в молитві. Так мало. От якби всі, ви знаєте, я б по всій Україні розказував про Полтаву. Якби ви всі підняли руки, навіть і ті молоді хлопці, яким теж хочеться спати. Але ви знаєте, це приємно стояти в проломі за край, за, за місто, за країну. Піднімаємось на ноги. Ми зараз будемо молитися.